Вітаю! Сьогодні ділюсь з вами дуже гарним рецептом великоднього печива, яке може бути повноцінним десертом, а також гарним декором для ваших пасочок. Дивіться, як це гарно виглядає, готується мега швидко, буквально 5 хвилин вашого часу, і таке гарне печиво готове. Тому обов'язково зберігайте рецепт та приготуйте його для своєї родини. Для приготування нам необхідно печиво крекер, крендельки, як його ще називають. Із цього печива викладаємо квіточку. Я роблю це на пергаменті, потім розповім чому. Далі нам необхідна гаряча вода та 100 грам шоколадних дропсів або звичайного шоколаду. Кондитерський мішок я засипаю весь цей шоколад та ставлю в гарячу воду. Це найшвидший спосіб розтоплення шоколаду. Шоколад тане, періодично його дістаю та перемішую, щоб він однорідно розтанув. І не треба вимазувати зайвий посуд. Дуже легко та швидко. Наші заготовки з печива ось таким чином змащую шоколадом і викладаю зверху другий шар печива у шахматному порядку. Наш віночок знов змащую шоколадом і поверх нього викладаю вже декор. Для декору можна використовувати будь-які присипки, шоколадні яйця, бізе та все, що є у вас під рукою. Цей віночок я задекорую шоколадними яйцями, а інший буде із бізе. Ось такий гарний вінок вийшов, декорую другий. Все те ж саме. І знов поверх шоколаду я буду викладати декор. Тут в мене заготовки із бізе різнокольорового і також різнокольорова присипка. Як бачите, все мега швидко. І зараз я покажу, чому я робила це на пергаменті, тому що з пергаменту можна дуже легко зняти наше печиво. А коли ми робимо на тарілці, то це зовсім незручно. Але якщо ви все ж таки зробили його на тарілці, воно ніяк не віддирається. Беремо миску з гарячою водою, зверху ставимо печиво, буквально декілька хвилин шоколад починає танути і його легко можна зняти з тарілки. Ось такі гарні печенюшки у нас вийшли. Обов'язково зберігайте мій рецепт та напишіть коментарі, якщо вам сподобалось моє відео. Дякую та гарних вам свят!